Так, робимо прогноз на найближчі декілька діб. Візьмемо п'ятницю, суботу, неділю і частково понеділок, 21, 22, 23 і частинку 24 числа. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, питання, будемо обговорювати. Так, і давайте подивимося, що нас чекає. Дуже тяжкий загалом тиждень. Загальний прогноз ми робили, він був такий, так, і ці дні. Ну, дивіться, тяжко емоційно і фізично. Це поки не завершується. Чому? Тому що йдуть наслідкові енергії. На жаль, на цей період пов'язаний з ресурсами забезпечення, світло, тобто те, що вже було під атакою, те і надалі продовжується. Ресурси, підприємства, забезпечення, так, на саме такі об'єкти і йде більше ціль. Енергія, світло, вода. От, і тут повторювані, циклічні, знову ж таки, події, буде відпрацьовувати захист. От, втрата ресурсів іде і провокації, пов'язані з транспортом, дороги, вокзали, тобто отакі моменти, тобто автівки або місця там, де зосереджені, так, ну, так, транспорт, автівки, все, що з цим пов'язано. Так, на ці дні у нас з вами знову ж таки багато відпрацювань, людні місця, місця допомоги, тут лікарні, так, можливі відпрацювання, так. Дивимося. Дуже багато маніпуляцій, дуже багато маніпуляцій йде. І мені масова активність іде між 21 і 22 числом більше. Більше навіть переходить на 22 число. Тобто іде якась більша активність у просторі. Тому ми з вами повинні реагувати на тривоги, мої золотенькі. Тривожність тут не вщухає, і це ми з вами теж розуміємо, так? Будь ласочка, по можливості переходимо в укриття, в кого вони є, тому що ситуація, скажімо так, ворог має цілі плани, і він буде намагатися їх дотримуватися. Окрім усіх об'єктів, які ворог цілить давно, так, житлові будинки знову ж таки залишаються в полі цього всього, так, того, що відбувається. Тому, мої золотенькі, так, дивимося, які темний період доби більше несе нам активності, і тут не тільки дрони, розвідка, а й тяжкі залізяки, які будуть летіти, на жаль, в